Цей генератор можна купити машину, народ. 57 тисяч гривень всього-навсього коштує генератор інверторний. 8, 8,5 кВт. Має три розетки, екранчик, на якому показуються вольти, герци, мотогодини, заводиться з кнопочки, навіть не з ключа, а просто з кнопочки. Відразу вихід USB, три розетки, що для зручності вам. Можна його запаралелити, два поставити таких генератора, і на виході у вас вийде вообще 16 кВт. Плюс він йде з кнопочкою економ режиму, правильний синус, що і для чувствительної техніки буде дуже класно робити. Якщо вам не треба такий великий потужний, є менші у нас відкритого типу, закритого типу, є звичайні генератори, так само менші, більші, там до 13 кВт, будь ласка, будь-який генератор вам зможемо предоставити. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Якщо вам треба перевести генератор звичайний на газ, ось, будь ласка, карбюратор з редуктором. 1600 гривень на генератори до 5 кВт, 1900 гривень на генератори від 5 кВт. Бачите, він ось буде йти з проводочками. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити, всі контакти в шапці профіля.